Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну а далі про Херсон, єдиний обласний центр України, який окупантам вдалося захопити з початку повномасштабної війни. Завтра відзначатиме триріччя визволення. 11 листопада 2022 року, після 9 місяців окупації, Україна звільнила місто, змусивши російські війська відступити на лівий берег Дніпра. Відтоді саме звідти ворог постійно гатить по Херсону з усіх наявних видів озброєння, намагаючись зробити життя містян нестерпним. Однак, попри близькість ворога, люди намагаються жити звичним життям. Чи вдається це їм, розповість Олександр Мужичук.
Це лише один день життя херсонців. Сьогодні вранці окупанти вкрили вогнем корабельний район міста. Цього разу під ударами опинилася будівля наукової установи. Щодня ж через Дніпро російська артилерія б'є по оселях, а з неба за людьми стежать безпілотники. 11 листопада Херсон відзначатиме триріччя визволення від російських окупантів. Всі ці роки місто залишається під прицілом ворога. Над знеструмленими херсонськими вулицями натягнуті будівельні сітки, щоб захистити перехожих від ворожих уламків та дронів. А над цими сітками працює невидимий щит системи радіоелектронної боротьби, які глушать сигнали російських БПЛА. Лише впродовж останнього тижня нашим захисникам вдалося знищити понад 2000 дронів, запущених окупантами по мирних жителях і цивільній інфраструктурі на Херсонщині. Однак деяким вдається залетіти в місто.
Я йду вечором додому, а дрони літають. І ти просто тікаєш як ото по одному времени. Раніше ти не хоч під дерева зараз сховався, а тепер я не знаю, куди ми будемо ховатися.
Маленький квітковий кіоск 55-річної Ольги стоїть серед розбитих будівель в середмісті Херсона. Покупців майже немає. Чоловік Ольги помер від хвороби серця. Вона переконана, що обстріли тому посприяли. Жінка розрізняє зброю на слух, коли летить ракета, а коли гатить артилерія. Але найбільше боїться дронів, що зависають над головою.
Раніше я під самими балконами не йшла, тому що може стекло впасти або ще щось. А зараз йду під многоэтажками, під самим, тому що так як є, як бачу, так якщо чую його.
У підвалах, які колись були тимчасовими сховищами, тепер постійне життя та навчання малих херсонців. Дитячі клуби, боксерські тренування, шахові секції – усе це перенесли під землю.
Це діти, вони знаходяться вдома, вони нікуди не виходять, вони навчаються в загальноосвітній школі дистанційно, все у них дистанційно.
На жаль, цей страх зараз притупився, тому що постійне таке психологічне навантаження від обстрілу, від такої гучності.
Але такий страх буває вночі, коли дуже сильні обстріли, коли вже сидиш в підвалі, дуже сильно переживаєш.
Нещодавно в Херсон приїхала Анджеліна Джолі. Днями вона поділилася враженнями у своїй соцмережі, написавши: «Російські дрони полюють на людей як мисливці під час сафарі. Безпілотники використовуються для постійного стеження і тероризування, а у небі чути їхнє постійне дзижчання». Цей несподіваний візит зірки Голлівуду у прифронтове місто, як пише Associated Press, став для багатьох херсонців несподіваним ковтком повітря і нагадав, що про Херсон не забули.
Ми всі казали, досі кажемо, що те, що зараз, то це, ну, якби все одно краще, ніж те, що було в окупації.
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.